Дівчиноньку квіти заманили в гречку, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка. Золоті крилечка, небезпечні жала, ой, рятуйте, ой, рятуйте, дівчина кричала, ой, рятуйте, ой, рятуйте, дівчина кричала. Дівчина кричала гіркими сльозами, її жала.
За дорученням обласної державної адміністрації нагороджено почесною грамотою Кравчука Юрія Юрійовича, пасічника села Пістинь Косівського району, за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди проведення свята меду «Бджоли – здоров'я нації». Михайло Вишиванюк.
Також нагороджується Урбанович Степан Миколайович, пасічник села Нижній Березів. Удачі вам і благополуччя!
Шановна громадо, дозвольте мені від імені голови державної адміністрації, від імені голови Ради нагородити грамотою тих пасічників, які цього заслуговують. З нагоди професійного свята дозвольте мені нагородити Дмитра Івановича Бойчука. Прошу. Такою ж грамотою нагороджується Пінський Петро Ігорович.
Ну а зараз для всіх нагороджених приймайте вітання від народного аматорського фольклорного ансамблю «Осіннє золото», керівник Зоряна Романів Ярослава Мамчук.
Ой, не смійся, дівчинонько, з мого капелюха, бо я тебе не сміюся, що ти лопоуха.
Шановна громада, слава Ісусу Христу! Дай Боже доброго вам дня, здоров'я, щастя. Так вийшло, що цього року журнал «Український пасічник» виходить вже більше двадцяти двох років, але цього року мені довелося вже другий раз бути на Гуцульщині. Тому місяць назад я був себе в Раховському районі, також вважають гуцулами, а у вас перший раз. Дякую Остапу Івановичу за запрошення. Подивився пасіки там і пасіки на Косівщині. Можу сказати відверто, пасіки на Косівщині на голову вище, ніж пасіки ті ж на гуцулів на Рахівщині. Я радий, що приїхав і побачив такі експонати, ну, вуликів, що на Україні такого приходиться багато їздити, не бачив. Дякую, ну, особливо пану Степану Соколівки, який він створив, невеличка пасіка, але оригінальна. В цій пасіці, в цій вуликах видно його любов, його бажання до тих божих комах, як вже тут сказано було, і поки є бджоли, існує людство, існує ми з вами. І ми з вами будемо мати яблуні, груші, ягоди і так далі. Але чи ми всі оцінюємо працю пасічника? Подивитися з цього, що сьогодні районна і міська адміністрація пішла на зустріч і привітала. Дякую тим людям, які прийшли сьогодні, показали вам, що таке мед, що таке бджолопродукти. Зокрема, я, як головний редактор, дійсно на Косівщині вперше, але даю вам слово, що ваших кращих пасіків, особливо пасіки, яка є створена за пару років, яких є в національному парку, подивіться, хто не був. І якщо маєте можливість, я звертаюся до влади, якщо вона ще тут є, допомогти і прикласти всіх сил, щоб ця парк Пасіка, яка є в національному парку, переросла дійсно в музей бджільництва Косівського району, хоча б всіх навіть Карпат. Там такі експонати є, рідко де ви можете побачити. І дякую пану Василю, який він там віддає свою працю там і старається це зробити. Повірте, край багатий, край чудовий такими, ну, не тільки як славиться художніми витворами, але й в бджільництві є багато чого художніх витворів. І моє завдання, як головного редактора, показати на всю Україну і за межами на сторінках журналу, які тут є вулики, які збереглися експонати, щоб не тільки було відомо це на Косівщині, а щоб було це досягненням всієї нашої України, щоб всі пасічники, які є, могли і віддавали душу не тільки бджолам для, з метою заробітку, з метою покращення сімейного стану, добробуту в сімейному стані, але і покращити в цілому бджільництво України. Вам хай Бог благословить всіх, хто прибув. Всім бажаючим, ну, пропоную не шкодувати грошей, купити мед чи бджолопродукти, таким чином поліпшити свій стан, здоров'я фізичне, а пасічникам добробут. На все добре, на многі блага.
Шановні пасічники, шановні наші гості, які приїхали до нас із Покуття, з Львівщини, з Богородчан і з інших місць, я хочу від імені районної спілки пасічників так само нагородити кращих членів спілки, хоч ми не можемо всіх, всі заслужили, тим більше пан Осташевський розказує, як ми вчора проїхали по пасіках району і дуже задоволений ним. В дійсності у нас пасічники, не тільки пасічники, а це й мистець, мистецькі люди, які свої вулики прикрашають різними рисунками, скульптурні вулики. Дуже і дуже прекрасно. Я хотів би нагородити дуже активного члена нашої районної спілки пасічників Павлюка Миколу Васильовича, село Смодне. Також хочу нагородити Дімуру Романа Івановича, села Трач. Хочу нагородити грамотою районної спілки пасічників, а також Центру громадських ініціатив Тинкалюка Василя Осафатовича, село Вербовець. А також хочу нагородити грамотою за вагомий внесок у розвиток бджільництва на Косівщині та з нагоди свята Дня пасічника Стручука Петра Івановича, село Трач.
А для вас всіх грають троїсті музики Вербовецького будинку культури, керівник Василь Вольський. Дякуємо всім, хто брав участь у нашому святі. Чистих вам роз, запашних медів, пречистої думки, краси і вроди, гарної погоди, сонця розмай, прийміть від нас духмяний коровай.
Ой, дуби дубочки, не дав би я за доляри, не пару гоч. Не дав би я за доляри, ой, за дубочки, ой, ой, що я з вами вечорами не наговорився. А музика файно грає, я слухати люблю. Так мене рано збудив, я в кімнаті. Так мене рано збудив, зволи коси. Я не хочу і вставати, на церкву дивити. Та як хотів рахувати, нарахував двадцять. Та як хотів рахувати, нарахував триста. Бідна й моя й головонько, в мене душа чиста. А калино біло цвіте, як червоно родить. Невеликий закохані до зло приводить. Невеликий закохані, лиш велика люба. Ой, чи треба, чи не треба, все до ліжка клуба.
Ми дякуємо пасічнику Ігору Черпінському та троїстим музикам з Вербовця.
Я хочу щиро подякувати районній державній адміністрації, районній раді, управлінню агропромислового комплексу Косівської районної державної адміністрації за те, що Допомогли підготувати нам сьогоднішнє свято. А також окремо я хочу подякувати редакції газети «Гуцульський край» за те, що вперше на Косівщині було випущено до цього свята окрему сторінку. Хочу подякувати головному редактору журналу «Український пасічник» Осташевському Миколі Дмитровичу. Хочу подякувати усім пасічникам, які прийшли сьогодні на наше свято, які взяли активну участь в нашому святі. Хочу подякувати також нашим гостям. Дозвольте на нашому закриттю свята побажати всім пасічникам гарних пасічницьких ужинків, гарного здоров'я, довголіття і щоб наша бджілка тримала нас, а ми тримали її. Бо відома Ванга сказала: помре бджола, загине нація. Дякую всім за те, що ви прийшли сьогодні, взяли участь у нашому святі. Всім доброго здоров'я, їжте мед і оздоровлюйтеся.
Дівчиноньку квіти заманили в гречку, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка. Золоті крилечка, небезпечні жала, ой, рятуйте, ой, рятуйте, дівчина кричала, ой, рятуйте, ой, рятуйте, дівчина кричала. Дівчина кричала.